Це в Чорнобаївці окупаційні війська робили міні-загородження, але у них трошки з мінами були проблеми, тому вони вскрили навчальні заклади, де були навчальні міни, і отакими мінами загороджували поля. Ну, при розмінуванні побачили, що біла полоска – це саме навчальні. І такий трофей привезли хлопцям в Одесі, подарували.
Михайло на псевдо "Донор", ветеран російсько-української війни, показує трофеї, які подарував Одеському комунальному сервісному офісу «Хаб Ветеран». Зараз чоловік живе в Одесі, продовжує реабілітацію, займається спортом, зокрема греблею, бере участь в змаганнях зі стрільби, планує відкрити в місті спортивний клуб, викладає онлайн "Захист України" та громадянську освіту в школі.
За себе хочу сказати, ну, за всіх ветеранів не скажу, у всіх сугубо індивідуальна якась ситуація склалася. Коли я проходив реабілітацію, да, якась частина тебе залишається там. Якась частина залишається, і саме головне не зламатися і не зупинитися.
Про себе Михайло розповідає, він родом з лівобережжя Херсонщини. До повномасштабного вторгнення працював у воєнізованій охороні Каховської ГЕС, керував військово-патріотичним клубом, брав участь в антитерористичній операції. З 2018 року служив у резерві 124-ї бригади територіальної оборони. Також чоловік викладав предмет "Захист України".
У мене були старші класи, 10, 11, вони вже повипускалися. Було таке, що і телефонували, запитували, і пишуть часто. І тут навіть в Одесі, хто знаходиться, приїздили, провідували, коли в шпиталі лежав. На День вчителя була така ситуація, що мене визвали військова адміністрація Херсонська і нагороджували захиснику Херсонщини, там якусь нагороду давали. І коли з зала виходив, то вийшла жінка і каже: я ваша колега, вчителька, ви мого сина навчали. Ще перший випуск мій. Я хлопця пам'ятаю, і хлопець вже зараз молодший лейтенант і також само захищає нашу державу.
Коли 1 березня 2022 року російська армія зайшла у Херсон, разом з побратимами Михайло залишився в окупованому місті.
В окупації моя група виконувала завдання 6 місяців і 10 днів, поки нас не вивели. Не було змоги нас вивезти, але ми все одно виконували завдання. Потім ми залишилися втрьох і далі виконували бойові завдання. Навіть дуже успішні. Потім в вересні місяці нас вивели. Були такі ситуації, що нас вже треба було виводити, бо нас дуже сильно шукали. Вивели успішно.
Приєдналися знову до нашого війська.
Донор – один з учасників оборони Херсона та боїв за Антонівський міст.
У мене була відпустка, і я повинен був з сім'єю їхати відпочивати. І ми 24 лютого опинилися в Херсоні. Заночували з 23-го. Рано вранці зателефонував командир батальйону мого, спитав, чи уїхав я чи ні. Я сказав, що на даний час знаходжусь в Херсоні, і він сказав: ну тоді збирай речі і їдь в Антоновку отримувати зброю на Нову Каховку. Я прибув один з перших туди, чекав наших хлопців, поки машини приїдуть. Дочекалися, приїхали із Каховки, з Нової Каховки, не пам'ятаю ще звідкілясь хлопці. Ну і поки ми отримували зброю, вже надійшов дзвінок, що Нова Каховка окупована, і нам дали інший наказ зброю доставити у місто Херсон. Ми з хлопцями організувалися. В цей час вже прилетіли гелікоптери ворожі і почали висаджувати десант біля Антонівського моста, в полях.
Найважчою була перша ніч оборони, розповідає Михайло.
24 люте, перший бій на Антонівському мосту, коли нас направили. Ми з хлопцями організували групу розвідки з 4 чоловік і направилися безпосередньо напряму на сам Антонівський міст. Авіація дуже сильно нас розбирала, але ми дійшли, виконували завдання поставлене і потім зустрічали колону 59-ї бригади, котра виходила з оточення. Ми їх зустріли на мосту і виводили в безпечне місце.
До Херсона Михайло повернувся 11 листопада 2022 року.
Херсонці взагалі дуже круті люди, вони нам дуже сильно допомагали і в окупації в самій, і ховали нас, і багато хто знав, що ми діючі військові, і не один нас не здав. Допомагали нам і пересуватися, і ховали нас, і прикривали нас. І коли ми заходили у Херсон, це було дуже сильно видно, що люди цього очікували. Всі очікували, коли ми зайдемо, повернемося.
Після листопада 2022 року Михайло воював на Херсонському напрямку. У вересні 2025-го його списали з війська у запас через поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання, розповідає чоловік.
Останнє поранення було дуже важке. Це був 24-й рік, літо. Ми десантувалися на лівий берег, виконували завдання з наступу. Пішло зіткнення і артобстріл. Снаряд прилетів в 3 метрах від мене, 152-й, і трошки зацепило. Більше року лікування, реабілітація, 25 операцій тільки на ногі. Ну, зібрали нормально.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.